Вітаємо на Суспільному. Волинський академічний обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка розпочинає новий сезон. Про театральне життя в умовах воєнного стану та виклики, які довелося долати, поговоримо із директором Сергієм Скулинцем. Вітаю, Сергію. Стартує театральний сезон. Які нові постановки покажете глядачам?
Сезон ми розпочнемо шістнадцятого вересня з чудової прем'єри комедії на дві дії «Шахрайки». Режисер Світлана Органіста. Так що, користуючись вже нагодою, я хочу всіх запросити лучан та гостей нашого міста, нашу область на прем'єру і відкриття шістнадцятого вересня. У нас буде багато прем'єр. Відкриття сезону шістнадцятого вересня «Шахрайки», далі двадцять дев'ятого жовтня, ну, можливо, там дата буде трішки мінятися, дитяча вистава з оркестром, тобто це живе виконання. Це буде «Рукавичка», прем'єра, яка відбудеться в жовтні. Зараз працює над чудовою виставою, яка називається «Державна зрада». Головний режисер нашого театру Михайло Васильович Ілляшенко. Це вже буде в листопаді, на початку грудня. Це про Тараса Григоровича Шевченка, як москалі вже тоді забороняли українську мову. І я думаю, що зараз вона дуже доречна в цей час.
Як повномасштабна війна вплинула на тематику вистав? Знаю, що був момент, коли активно критикували одну із вистав «Дами і гусари» Олександра Фредро. Що скажете з цього приводу? І, до речі, що зараз з цією виставою?
Ну, «Дами і гусари», ми, його, ми цю виставу пере, переробили на другий лад і називалась вона «Хай живе любов». Тобто кохання, яке воно, звісно, завжди існує, воно є по життю. І критикують не тільки цю виставу.
Як колектив сприйняв критику щодо цієї вистави?
Я не знаю, чому ви мене питаєте саме про цю виставу. Вона вдала, вона просто заходить нашому глядачеві, вона завжди майже аншлаги на цю виставу. Вона дуже круто йде. І я хочу подякувати, на жаль, немає з нами, відійшов у вічність наш талановитий актор з великої букви, народний артист України, тому що ця вистава живе, вона буде жити, так як і дійсно назва «Хай живе любов».
Чи потрібен, на вашу думку, комедійний контент?
Взагалі зараз має бути не то, що в одному напрямку тільки комедія або тільки якась драма. Має бути все потрошки. Так що побачите зараз афішу, що більше нас приїздять з комедіями. І люди йдуть з задоволенням трошки переключитися, перезавантажитись трошки, хоча б на ті дві-три години, перебуваючи в театрі, трошки відійти від цих, знаєте, дійсно від цієї війни, від, від цього агресора, який, на жаль, і ще більше скажу, що навіть коли ми приходимо на вистави, глядач приходить, і коли звучать сирени, ми дійсно все робимо стоп, всі йдуть в укриття.
Як воно облаштоване?
Без укриття ми, ми би не мали права на існування, тому що ми маємо дійсно забезпечити людей в першу чергу, запускаючи до зали. Якщо повітряна тривога, то ми маємо всіх, всіх попросити, щоб пройшли саме в укриття. Укриття розраховано у нас на вісімсот чоловік, тобто Зал у нас вміщає сімсот сімдесят п'ять людей, тобто ми можемо всіх глядачів і також наших артистів помістити саме в укриття, якщо на це буде, звісно, потреба. Також, коли вдень повітряна тривога, у нас є договір з першою школою, з директором, розробили план, все домовлено, все чітко розписано, щоб не було такого хаосу.
Є інформація на сайті театру, що шукаєте на роботу звукорежисера. Знайшли?
Ми шукаємо ще одного звукорежисера. У нас ж працює не тільки один великий зал, а в нас є камерна сцена, і ще плюс ще такі заходи, можливо, будуть проходити і тут, і в цьому фоє, в якому ми зараз з вами знаходимося. Тут приємна аура, чудовий вид, панорама на наше місто, чудове, гарне. Так що, користуючись нагодою, хто бажає себе проявити як звукорежисер, звукорежисер саме у виставі, тому що концерт і вистава – це дуже різне. Я от наголошую, то, будь ласка, приходьте.
Яких спеціалістів ще не вистачає?
Я би взяв би ще працівника сцени, тому що нещодавно одного працівника у нас забрали на війну. Взагалі у нас вже три працівника зараз захищають нашу державу в лавах Збройних сил України. Я зараз дійсно трошки роблю такий, знаєте, переформат, стараюся більше долучати жіночий склад у вистави. Ну, як кажуть, на всякий випадок, тому що ми розуміємо, що війна є війна, ми мусимо робити свій обов'язок. Але ж ми, як працівники культурної сфери, ми повинні свій обов'язок теж робити тут.
Чи є вакансії, чи приходять молоді актори?
Приходять. Ми взяли на роботу одну молоду дівчинку, яка закінчила в Києві театральне училище. Я товаришую з народним артистом України Анатолій Гнатюк. Він є в нашому штатному вже розписі. Будемо налагоджувати з ним співпрацю, а саме його син Богдан Гнатюк, він є режисер. Звісно, вони працюють в Києві, в одному із театрів. І я його запросив, щоб він, наприклад, поставив виставу в нашому театрі. На листопад я хочу вже, щоб ця співпраця розпочалася. Богдан ставить виставу, в якій батько, це ж Анатолій Гнатюк, грає головну роль. «Украдена краса», так би називається ця вистава.
Щодо працівників, які, можливо, виїхали з окупованої території, чи є такі переселенці?
Нещодавно взяли одного музиканта до нас в оркестр. Молода, перспективна, чудова людина. Більше ніхто не звертався.
Звісно, що театр – це не лише декорації і постановки, це насамперед люди, у кожного свій характер, амбіції. Сергію, чи маєте свій секрет підходу до колективу?
Не то, що підход до колективу, а напевно, що колектив, колектив сам тебе оцінить за твою роботу. Як ти її робиш, звісно, як ти, ти ставишся до колективу, це теж дійсно важливо. Але я думаю, що за рахунок роботи, те, що ти робиш не тільки як художній керівник театру для акторів, там, для сценарію, наприклад, там, чи якихось постановки вистав, ось, а в загальному як господар театру. Це головне. Напевно, що кожен господар кожної, кожної якоїсь, напевно, що е, закладу це питання зараз номер один, як втримати це все, щоб дійсно, в першу чергу, для акторів своїх, для колективу і для глядача забезпечити комфортність знаходження тут в театрі.
Знаю, що ви зіграли багато благодійних вистав, а також організовуєте різноманітні заходи на підтримку Збройних сил України. Розкажіть про це.
До нас зверталися е, е, люди, що дійсно треба допомогти. Ось син служить там, е, на війні, е, треба ще на щось зібрати кошти. Я завжди, я тільки за. Випадок, що мама звернулася, дійсно треба було е, в частину, там, де є син, зібрати для Збройних сил України, наприклад, на автомобіль. Ось, ми зробили, зробили концерт, ось, і всі кошти ми передали прямо на сцені, тому що я хочу, щоб це було прозоро, це було відкрито. Скільки ми зібрали, порахували, всі це побачили. Ми ці кошти просто на сцені передали мамі. Ось, і навіть така родзинка була, що е, потім привозять торт, і представляєте, саме з передової хлопці позвонили, сказали, щоб мама замовила нам торт акторам як подяка. Від хлопців подяка акторам за те, що вони допомогли зібрати кошти на цю машину. Це було ну, так трепетно і дуже так благородно, і ну, дуже приємно. Збройні сили України з нами, і ми робимо все можливе ще для них. Хто не звертається, ми допомагаємо в міру, звісно, своїх можливостей.
Як повномасштабна війна повпливала на відвідуваність? Глядачів не поменшало?
Можливо, навпаки, тому що, е, користуючись і, в принципі, переглядаючи всю інформацію, яку я підняв за минулі роки, то, в принципі, цей рік він був дуже позитивний, дуже потужний і в фінансовому плані, і в реалізації, і в, і в прем'єр вистав, чим минулі роки. Питання номер один – старатися якномога більше забезпечувати фінансову підтримку, щоб ми працювали, як кажуть, знаєте, самі на себе. Да, дійсно, нам кошти е, погоджують бюджетна комісія, Волинська обласна рада, адміністрація, е, департамент культури е, Волинської обласної, Волинської адміністрації. Але ж я стараюся, щоб ми якнаймога більше зараз заробляли кошти.
То яке ж фінансове становище театру? Живете чи виживаєте?
Е, знаєте, ми живемо.
Чи маєте можливість, до прикладу, виїхати на гастролі в сусідню область?
Так, гастролі ми були, ми були в Рівному, були, були в Тернополі були. Ми четвертого жовтня дві вистави веземо в Рівне, а одинадцятого жовтня вони до нас. Ми з ними так зараз товаришуємо. Хоча, дійсно, військовий стан – це дуже тяжко, тому що не знаю, що тебе чекає. От їдемо четвертого, а ми не знаємо, чи буде сирена, чи можна приїхати сирена і всі в укриття. От тобі все. І всі гастролі. Ну, але ж ми все ж таки працюємо над цим.
Торік ми мали аварійні та планові відключення електроенергії. В яких умовах ви працювали і чи готуєтесь до можливого блекауту?
Ми відкрили театр в укритті. Театр в укритті ось на сімдесят-вісімдесят чоловік. Тобто навіть якщо щось буде не так, у нас, в принципі, є можливість е, трішки е, Не так, як все місто, ми маємо свою підстанцію. Ось, якщо ми витягуємо на цю масу і на це приміщення, яке в укритті, то ми зможемо і працювати при такій нагоді, звісно. Але ж, як воно буде, так і буде, ми нічого не знаємо. Ну, але ми будемо старатися забезпечити, зробити все можливе, щоб працювати. Нам дали один генератор, він не, не настільки сильний, щоб весь театр, але певну частину ми можемо вже забезпечити, тобто це вже щось.
Які ціни на квитки?
Квитки у нас сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят гривень на прем'єру. Ми робимо в міру того, щоб кожен лучан, гість нашого міста, міг, звісно, прийти. Це не є велика сума, там сто-сто п'ятдесят гривень.
Минув рік, як ви очолюєте театр. Що вважаєте своїм найбільшим досягненням за цей час, а чого поки не вдалося зробити?
Якщо ви знаєте, в минулому я не є режисер. Я прийшов сюди і мені приємно, що я можу зробити щось для нашого міста, для нашої Волині. Роботи дуже багато. Ми зробили укриття. Укриття таке, як потрібно для е, забезпечення людей. Також театр в укритті, що ми зробили, це теж така, як кажуть, не то, що фішка, а один із елементів, де ми можемо перебувати під час тривоги. Також ми зробили багато прем'єр. Ось, дві-три прем'єри взагалі написано, що театр може робити на протязі сезону. Ось, ми зробили дванадцять прем'єр. Ми зробили, звісно, і кришу там перекрили, щоб не текло. Тобто господарських моментів дуже багато. Але в майбутньому зараз стоїть питання, перше питання, ми робимо підйомник для інвалідів. Це дуже важливо. І нам виділили кошти. Це зараз в процесі, тобто людина може бути з першого поверха, буде спеціальний підйомник, піднятися візком на, на виставу певну. Ось ці е, батареї, вони не працюють, <laughs> але вони поки є. Договір теж складений, у нас є домовленість певна, кошти є, нам теж виділили кошти на це. Тобто на зиму ми вже плануємо, що тут буде вже тепло, тому що зимою тут було холодно, дуже холодно. Це другий великий такий проект наш іде, і також зараз іде е, питання електрокотлів, які будуть два заведені в великі зали, там теж холодно, нічого не працює, але ми їх заводимо. Ось, і плануємо на зиму. Тобто не тільки буде тут тепло фоє, а й тепло буде і в залі. Що для глядача це буде дійсно комфортно, буде себе глядач почувати. Те, що ми зробили, люди бачать, люди оцінять.
Я дякую вам за розмову і зичу вдалого театрального сезону без тривог.